9 мільйонів гривень цьогоріч виділено на ремонт міських доріг. Зважаючи на зношеність дорожнього покриття, що нині становить більше 70% у місті, вже розпочалися роботи по середньому ремонту таких вулиць, як Сумгаїтська, 30 років перемоги, Пацаєва, Пушкіна та Героїв Сталінграда. Цьогоріч ремонтні роботи, за словами дорожників, виконуються за новими технологіями. Більше про дорожнє ноу-хау знає Марина Лук'яненко.
Нині ремонтні бригади працюють на зупинках. Ремонт асфальтного покриття біля двох з них вже виконано, на черзі ще п'ять. Ремонтні роботи на зупинках виконуються за новими технологіями з використанням геотекстилю.
Геотекстиль є на сьогоднішній день сіткою, яка допомагає закріпити шар асфальту для того, щоб не було продавлення, не було колійності. Це арміруючий пристрій, арміруюча сітка дає можливість не збиватися цьому асфальту, особливо при високих температурах, які, ну, на жаль, сьогоднішнього літа сягають до 34 градусів.
Сьогодні з геотекстилем працює уся Європа. Раніше матеріал замовляли за кордоном. Нині його постачає вітчизняний виробник – місто Рівне. За словами черкаських дорожників, якість матеріалу аналогам італійського та австрійського виробництва не поступається. Натомість ціна значно нижча. Черкасці про такі дії міської влади відгукуються схвально, однак якість доріг у місті оцінюють на слабеньку четвірку.
Тротуары нормальные, слава богу. Тротуары нормальные. А так, ну да, люди жалуются, говорят, что плохие дороги.
В речпорте начинают более-менее делать дороги, это уже к лучшему. Продвигаемся немножко.
Я не їжджу на машинах.
Ну, але як пішохід все одно.
Та ну погано, бачите, на шпильках я не можу ходити. Я не можу, я провалююсь на шпильках, я ходжу на низькому тільки підборі.
Нехорошо.
Жахлива якість доріг. Піонерська. Там просто жах, не можна їздити. Там далі взагалі.
Міські владці натомість обіцяють звертати більше уваги на вулиці так званої периферії. Так, минулоріч було відремонтовано вулицю Подолінського. Цього року розпочато роботи на вулиці Другого українського фронту. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.